Всім привіт! Газетка Грам. Давно <laughs> не могла взяти газетку, бо там не буває. З десятого нуль першого по шістнадцяте січня. Ось така шинка буде по двадцять сім злотих в магазині Грам. За чотири злотих мандаринки. І шість п'ятдесят тільки десятого і одинадцятого січня. Шинка їхня консервована, отак, триста грам. Молоко по три злотих, літр. Бачите? Нема в них дев'ятсот вісімсот, в них літр поки що. Як буде далі, невідомо. Е, животинка п'ятнадцять злотих, бочок десятого одинадцятого. Так. Ножки сім злотих. Под уті вона називається. Под уті. Реберця двадцять злотих, теж дванадцятого тринадцятого січня. Грудка з кур-, курки. Вона з кісткою буде одинадцять злотих. Е, лопатка чотирнадцять злотих, теж п'ятнадцятого шістнадцятого січня. І ось таке м'ясо гуляша з індика сімнадцять злотих. Це просто акції тижня. Шинка фермерська двадцять дев'ять злотих, шинка гетьманська двадцять сім. Ось такі ковбаски марлінки по двадцять. І голонка консервована. Е, сальтесон з індика по шістнадцять. Паштетик, звісно, п'ятнадцять. Е, і такі сардельки по вісімнадцять. І запаковано дев'яносто грам ковбаска чотири злотих. Цибулька два п'ятдесят, капустка пекінська по три злотих, помідорки по десять, яблучка по два. І йдемо далі. Такий десерт буде по три злотих сто п'ятдесят грам. Плавлені сирки по три злотих. Це що у нас? Це маргарин. шість злотих сметанковий е, смак. Ось такий маргарин дев'ять злотих чотириста грам. Сир запакований сто п'ятдесят грам п'ять злотих. Йогурт білий злотий сорок. І три злотих ось такі йогуртики з мюслями.
Рибка по сімнадцять злотих. Кльоцки п'ять злотих пів кілограма. Тісто п'ять злотих триста сімдесят грам. Різні заморожені штучки по три сімдесят дев'ять. І, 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 і по дванадцять олія і філе сільотки Матіас. Це ми в Бідронці сьогодні брали, вони навіть без скидки стоять <laughs> дешевше три, щось там нуль дев'ять. А тут дорожче. Буцім скидка. Ну, потрібно дивитися в різних магазинах по-різному. Ось така запіканка п'ять злотих. Там різні смаки. Паста помідорова три тридцять три пів літра. Соус теріякі соєвий чотири п'ятдесят. Ось такі перчики сто п'ятдесят грам, п'ять злотих. Забула, треба взяти, не куштувала, що це. Приправа два тридцять дев'ять. Салатки три злотих за триста грам. Приправи на вибір два сорок. Так, ось такі хлібці три злотих. Будун це по заварний крем, тому що робиться з молока і розливається в такі окремі стаканчики чи спеціальні порціонні тарілочки. Чай три п'ятдесят зелений, кава мелена двісті п'ятдесят грам десять злотих. Хлібчик буде на скидці, булка двадцять чотири злотих буде ось таке піроженко, не знаю, піроженко на вагу. При закупі двох буде ось кіндер-батончики два п'ятдесят. На вагу ось такі цукерки корівка. Злотий п'ятдесят желейки різні, вісімдесят грам. Ось такий буде кексик по сім злотих. Вафлі на вибір злотий сімдесят і запаковані шістсот грам печива сім сімдесят сім. Сиропчик ось такий по сім злотих. Напой енергетичний злотий дев'ятнадцять і нектар два тридцять дев'ять літр. Солодка вода півтора літрова два злотих. Пиво і знов напої. Для посуду ось такий шість злотий літр. Паперовий рушник великий чотирнадцять злотих. Якась корм для тварин, такого не було, можливо, новий корм макароновий для псів. Що це таке? А, такі гранулки, напевно, бачите, спеціальні. А може такі дійсно макарони, не знаю.
Собачникам краще видно, я такого не знаю. Якийсь чупа-чупс. А, освіжувач чупа-чупс, боже. Боже. Освіжувач чупа-чупс. Цікаво. Мило п'ять злотих дев'ятсот мілілітрів. Шампунька по шість. Різні там штучки будуть по сім злотих. І акція вихідного дня дванадцятого тринадцятого на Ваніш п'ятнадцять злотих. Сок три тридцять три. Тобто, дивіться, це сок три тридцять три, натуральний сто відсотків. А там був напой. Так само, о, три злотих. Ну, це вже просто нектар, це вже не сок. Тобто, все-таки краще сок взяти. Огірочки чотири сімдесят дев'ять і рис два двадцять дев'ять за чотириста грам. Дякую всім, гарного дня!